Вітаю! Зазвичай в перший рік життя у малюка з'являється купа іграшок. Проте не кожна може стати другом, якого хочеться брати завжди з собою. Розумні цуценята Fisher Price чудово впораються з таким завданням, бо поєднують в собі кілька важливих та цікавих для малюка характеристик. По-перше, м'якесенькі та ніжні на дотик, мають приємну кольорову палітру та усміхнені мордочки, яскраві вставки на лапках, що викликають цікавість. Їх зручно тримати на ручках, брати до сну та брати ще й в подорож. По-друге, цікава взаємодія. На животику у цуценяти та його сестрички є кругла панель з різнокольоровими кнопками, які активують більше 80 звуків, пісень та фраз. Тут і про обійми, дружбу, смачне печиво та маленькі ручки і ніжки.
Плечі, коліна, пальці і голова. Плечі, коліна, пальці і голова. Квадрат. У квадрата чотири сторони.
Ще про важливе. Іграшка оснащена технологією розвитку Smart Stages. Це три режими, розраховані на різний вік дитини.
Рівень 3.
Тож братик чи сестричка Fisher Price лишатимуться актуальними для дитини від 6 місяців до 3 років. Кнопка із зображенням глобуса дозволяє обрати одну з шести мов. Працює іграшка від трьох батарейок АА, які дуже добре зафіксовані та не становлять небезпеку для дитини. Обирайте братика чи сестричку Fisher Price на сайті Antoshka, посилання під відео. Чи просто заходьте у магазини. І нехай дитинство ваших дітей буде щасливим.